Усім привіт! Це канал Альфа Центавра. Новинні дайджести – ваша улюблена рубрика на каналі, але ми не завжди встигаємо додати в суботні випуски всі цікаві новини, а іноді щось взагалі випускаємо з уваги. Тому раз на місяць, зазвичай наприкінці, на каналі виходить Дайджестплюс, додатковий випуск, у якому ми збираємо все те цікаве, про що не згадали протягом місяця. І сьогодні якраз такий випуск. Назвемо його «Квітневий Дайджестплюс». Поговоримо про перепрошивку Curiosity, проблеми фінансування НАСА, південно-корейський космос, контракти, інвестиції та про форму галактики М вісімдесят сім. Заварюйте щось на свій смак, ми починаємо.
One small step for man, one giant leap for mankind.
Використовуючи можливості космічного телескопа Габбл і обсерваторії Кека, астрономи змогли визначити форму гігантської галактики М вісімдесят сім. Результати дослідження вчених були опубліковані у виданні The Astrophysical Journal Letters. Автори роботи виміряли характер руху зірок, розташованих поблизу чорної діри в центрі галактики. Це дало їм уявлення про форму та обертання останньої. З'ясувалося, що М вісімдесят сім має форму витягнутого сфероїда. Отримані дані також дозволили вченим уточнити масу чорної діри. Вона виявилася в п'ять цілих чотири десятих мільярда разів важчою за Сонце. Попередня оцінка маси, отримана зі спостережень телескопа горизонту подій, становила шість з половиною мільярда сонячних мас. Визначення форми таких великих галактик дасть змогу вченим краще зрозуміти процеси їхнього формування та появи надмасивних чорних дір у їхніх ядрах. Сама М вісімдесят сім приблизно в десять разів важча за Чумацький шлях. Ймовірно, вона утворилася внаслідок злиття менших галактик. Очевидно, це ж є причиною такої великої маси чорної діри в її центрі. Виступаючи перед підкомітетом з торгівлі, юстиції та науки Комітету Сенату С Ш А з асигнувань, адміністратор НАСА Білл Нельсон повідомив, що проєкт доставляння зразків ґрунту з Марса під назвою Mars Sample Return або Ем Ес Ар найближчими двома роками потребуватиме додаткового фінансування в розмірі двохсот п'ятдесяти мільйонів доларів. Нельсон не уточнив, із чим конкретно пов'язані додаткові витрати на місію. Цього року НАСА отримало на роботу з Ем Ес Ар вісімсот двадцять два мільйони доларів, а на наступний рік запросило у Конгресу С Ш А дев'ятсот п'ятдесят мільйонів. Будь-які додаткові кошти потребуватимуть перерозподілу за рахунок інших наукових проєктів, також зі схвалення Конгресу. Через необхідність продовжувати розробку Ем Ес Ар, НАСА вже відклало роботу над супутниковим угрупованням джі ді сі, призначеним для вивчення взаємодії верхніх шарів атмосфери Землі та космічного середовища. Постраждав також проєкт космічного телескопа HabEx, який розробляється для прямого спостереження життєпридатних екзопланет біля сонцеподібних зірок.
Один із сенаторів, перед якими виступав Нельсон, також висловив занепокоєння щодо місії Dragonfly, в рамках якої планується відправлення гвинтокрилого апарату на супутник Сатурна Титан. Кріс Ван Холен вважає, що тиск ем ес ар на науковий бюджет НАСА може позначитися і на цьому проєкті. І тому є непряме підтвердження. НАСА запросило на роботу з цієї місії у дві тисячі двадцять четвертому році триста двадцять сім мільйонів доларів порівняно з чотирмастами мільйонами, доступними управлінню у дві тисячі двадцять третьому. Проте НАСА стверджує, що робота над Dragonfly йде за графіком, а другий незалежний огляд місії ем ес ар буде проведено цього літа. Управління розраховує, що офіційні цілі за вартістю і графіком для цього проєкту буде затверджено восени. Команда марсохода Curiosity надала апарату масштабне оновлення програми управління, куди внесла близько ста вісімдесяти змін. Найважливіші з них стосуються можливостей маневрування, які дадуть змогу роверу рухатися швидше та зменшать знос його коліс. Для впровадження новинок команда призупиняла наукові операції та зйомки з третього по сьоме квітня. Оновлення почали планувати з дві тисячі шістнадцятого року, після перших масштабних робіт над програмним забезпеченням. Нині марсохід може думати під час руху з метою об'їзду каміння та піщаних пасток. Такими ж можливостями володіє і його наступник Perseverance, який постійно фотографує місцевість попереду себе, обробляючи зображення на ходу за допомогою спеціального комп'ютера. На відміну від Perseverance, Curiosity раніше потрібно було призупиняти рух, щоб обробити дані по кожному наступному відрізку шляху. Нове П З дасть змогу марсоходу обробляти знімки швидше і довше перебувати у русі. Команда марсохода також розробила алгоритм для поліпшення зчеплення коліс, регулюючи швидкість апарата залежно від каміння, по якому він їде. Нові команди було впроваджено і для рульового управління, яке потрібне під час руху по дузі. Крім того, тепер інженери зможуть ефективніше планувати операції з використанням роботизованого маніпулятора марсохода. Загалом оновлення спростить роботу водіям Curiosity, яким не потрібно буде реалізовувати складні плани із сотень команд, а також дасть змогу легше завантажувати патчі програмного забезпечення. Південна Корея оприлюднила деталі свого космічного бюджету на дві тисячі двадцять третій рік. Цього року країна витратить на космічні програми вісімсот сімдесят чотири мільярди вон, що на дев'ятнадцять з половиною відсотків більше, ніж торік. Це еквівалентно шістсот сімдесятим чотирьом мільйонам доларів США і є найбільшою сумою, яку Південна Корея коли-небудь виділяла на космос. Таке підвищення є першим кроком країни до своєї короткострокової мети – до двадцять сьомого року мати космічний бюджет у розмірі півтора трильйона вон. Щоб досягти цього, Південній Кореї доведеться збільшувати його на п'ятнадцять-двадцять відсотків щороку. Велика частина ухваленого бюджету піде на розвиток космічної галузі. п'ятсот вісімдесят шість мільярдів вон будуть спрямовані на розробку власного навігаційного супутникового угруповання і створення інших космічних апаратів.
Ще сто сорок вісім мільярдів вон підуть на розробку ракети кей ес ел ві три. Перший політ двоступеневого носія вантажопідйомністю десять тонн очікується дві тисячі тридцятого року. На оборонні космічні ініціативи Республіка Корея виділить дев'яносто п'ять мільярдів вон. Решту бюджетних коштів країна витратить на розвиток комплексного управління цивільними супутниками і локалізацію виготовлення їхніх компонентів. До слова, наступний старт наявної південно-корейської ракети кей ес ел ві два очікується не раніше другої половини травня. Носій має вивести на орбіту вісім супутників, зокрема чотири кубсати «Снайп», призначені для вивчення магнітосфери та іоносфери. Консорціум під керівництвом компанії Thales Alenia Space отримав контракт від італійського космічного агентства АСІ. Угода вартістю двісті тридцять п'ять мільйонів євро передбачає розробку демонстраційної місії з обслуговування супутника на орбіті. Її метою є створення і демонстрація технологій для майбутніх сервісних космічних апаратів. Крім Thales Alenia Space, у проєкті беруть участь такі компанії, як Avio, D-Orbit, Leonardo і Telespazio. До складу місії увійдуть два супутники, один службовий і один цільовий. Після виходу на орбіту ними буде проведено низку операцій – огляд, зближення, стикування, дозаправлення, управління цільовим супутником з боку службового апарату і навіть демонстрація збірки на орбіті. У рамках контракту АСІ планує розробити деякі технології, пов'язані з космічною робототехнікою, штучним інтелектом, а також двигуни, датчики зближення, системи наведення, навігації та управління. Компанія Orbitfab залучила інвестиції. Вона отримала двадцять вісім з половиною мільйона доларів від Lockheed Martin Ventures і ще шістьох інвесторів. Загальна сума зібраних стартапом коштів перевищила сімдесят мільйонів доларів. Отримані інвестиції дозволять Orbitfab прискорити роботу над першими місіями з обслуговування супутників, а також розширити виробництво свого стикувального інтерфейсу Рафті. Кошти також дадуть компанії можливість найняти двадцять п'ять нових співробітників. На поточний момент Orbitfab має чотири заплановані місії обслуговування, три з яких будуть запущені в інтересах космічних сил США в найближчі три роки. Сукупна вартість контрактів на проведення цих оборонних місій становить двадцять один мільйон доларів. Запуск першої з них очікується на початку дві тисячі двадцять четвертого року. Друзі, якщо ви самі є військовослужбовцем або ж маєте знайомих військовослужбовців, які користуються Старлінком, я дуже раджу почитати самим та передати побратимам матеріали щодо радіогігієни на фронті. Волонтери ініціативи «Народний Старлінк» склали декілька міні-посібників, де чітко розповідається, як убезпечити себе під час використання супутникового інтернета поблизу лінії бойового зіткнення. Тож я залишу відповідні посилання в описі під цим випуском.
Дуже коротко підведу підсумки голосування за головні новини березневого випуску Дайджест Плюс. Найцікавішими місяць тому ви вважали новини про потенційно життєздатну екзопланету, а ще про супутники Юпітера. Він там встановив черговий рекорд за їхньою кількістю. А якщо ж ви пропустили той випуск, я залишу посилання на нього в описі. Зазвичай у Дайджест Плюс потрапляють такі новини, які цікаво освіжити в пам'яті хоч через місяць, хоч через півроку. Ну і нагадаю правила голосування сьогодні. Просто залиште в коментарях шифри тих новин, які вам сподобалися. Шифри висвічуються під час програвання ролика в правому верхньому куті. Також я дублюю їх в описі. В одному коментарі можна голосувати за кілька новин, а підсумки ми підіб'ємо приблизно через місяць. Мабуть, це і були всі цікаві пропущені події цього місяця. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку на канал. Ну а ми з вами почуємось уже найближчої суботи. Чао!